Всім привіт, ви на каналі Все потрошки. Ми на Луцькому авторинку. Працюємо сьогодні у нас 8 грудня 2022 року. Показуємо по цінах, що є, які автомобілі стоять, автомобілів багато. Всім приємного перегляду. X5 коштує 20 800. Отакий має вигляд. Реальний пробіг 174 тисячі, як заявлено в оголошенні. Ось такий X5. Chevrolet Captiva. Ви бачите, як він виглядає, цей автомобіль, що в ньому є. Це є передні парктроніки, протитуманки, повний привід. 12 рік, 11 500. Пробіг 167 тисяч. Ось такий Chevrolet Captiva є на ринку. Хто цікавить собі, шукає джипіка. Будь ласка. Продадуть Volkswagen Touareg. 15 800, 6-ступінчаста механічна коробка передач, 10 рік, дизель 3.0. Телефончик продавця є. Коробка механічна. Такий Touareg. Продається Chevrolet Captiva. Коштує автомобіль 11 913 року випуску, дизель 2.2. Телефони є, пробіг 210 тисяч. Chevrolet Captiva 11 900 коштує. Продається Nissan Qashqai. Автоматична коробка передач. Автомобіль коштує 11 850. Є інформація по комплектації. Пробіг 215 тисяч. 10 рік. Nissan Qashqai. Кого цікавить такий автомобіль, є телефони продавця. Звертайтесь, купуйте. Nissan X-Trail. Продається такий автомобіль, ціна його 17 550, 1,6 дизель, пробіг 164 тисячі. Є телефон. Кого цікавить такий Nissan.
Це чорна краска чи що це таке? Блять, немає як полірувати машину, світла немає.
Продається Рено Колеос.
Це пізда.
9 рік, 8200. Є телефон, повний привід, 2.0 дизель, 8200, Renault Koleos. Писали в коментарях, якщо є зняти, будь ласка. Знімаю Renault Koleos. Renault Koleos. Я вам покажу. Так, у нас ціна 9350, клімат-контроль, автоматична коробка, повний привід, пробіг 240 тисяч. Автомобіль 9-го року випуску, 2.0 дизель. 2.0 дизель. Там погано видно, але видно. Телефону, на жаль, немає, але хто шукає собі Renault Koleos, орієнтуйтесь на таку ціну. Nissan Qashqai. Автомобіль 2012 року випуску. 11700. Така інформація є. Пробіг 164 тисячі, є телефон. Є телефончик. Dacia Duster. Так, Dacia Duster у нас з 11 року випуску, 9990, повний привід, пробіг 183 тисячі. Є телефон продавця. Кого цікавий Duster. Виглядає він так, ось так. Так, люди цікавляться. Тому не зволікайте. Дзвоніть, домовляйтесь, купуйте. Nissan Qashqai 2.0. 2009 рік, 159 тисяч пробігу, 8900. Є вон якась сервіска. Кого цікавить такий Нісанчик. Там є телефони, дзвоніть, домовляйтеся. Продається такий джип Grand Cherokee. 25 500. Телефончик є. 14 рік, дизель 3.0, пробіг 162 тисячі. Ось такий у нього салон. Шкіряний, автоматична коробка передач.
Продається Nissan Qashqai. 10100. 9 рік, пробіг 250 тисяч. Ось опис, що є в автомобілі. Зупиніть відео на паузу і прочитайте. 10100 коштує такий Nissan Qashqai. Продається Audi Q5. 14300 вона коштує. 13 рік, бензин 2.0, пробіг 180 тисяч. Є телефони продавця. Продається такий Mitsubishi. Напишіть в коментарях, яка це модель. 12200 коштує, 13 рік, 2.4 бензин. Автоматична коробка передач. Пробіг 197 тисяч. Є така Mazda. Хто шукає Mazda, показую, такий автомобіль є, є телефон. 9 рік на бензині 2.3, 7 тисяч. Максимальна комплектація Bose. Автоматична коробка передач, пробіг 141 тисяча кілометрів. Кросовер Mazda CX-7. Восьмий рік, 8800. Пробіг 127 тисяч, телефончик фіксуєте. Ось така Mazda CX-7. Продається Ford Kuga. 17 рік, 18200 коштує, пробіг 153 тисячі. На автоматичній коробці передач 1.5 дизель, 120 кінських сил. Вказує телефон продавця. Ось салончик, може тако одним оком. Ось такий Ford Kuga.
Продається Ford Kuga. 12 тисяч. Коштує даний автомобіль. 185 тисяч пробігу. Ось такий автомобіль. Телефон, на жаль, немає. Але ось такий автомобіль. Продається Dacia Duster. Повний привід 4х4, 11 рік, 1,5 дизель, 9200, є телефончик. Кого цікавий Duster, телефон є, звертайтесь до продавця. Продається Honda CR-V. Передній парктронік. 11 850 коштує, автоматична коробка передач, 10 рік, 227 тисяч пробігу. Телефончик. Я думаю, що ви побачите. Ось така Honda CR-V продається. Продається Volkswagen Touareg. 14 500. Дизель 5.0, 9 рік. Пробіг 245 тисяч, є все. 14 500. Opel Antara продається на ринку. Повний привід, 11 рік, 11 тисяч. Пробіг 227 тисяч, 2,2 дизель, є телефони, шкіряний салон. Продається Renault Koleos. 18 рік, 2.0 дизель, автомат, є все, ціна договірна, є телефончик. Покажу вам салон. Ось такий великий дисплей.
Renault Koleos. Ви казали, що я помиляюся в марках автомобілів. Mitsubishi Pajero 2008 року випуску цей автомобіль. 14500, 3.0, повний привід, газ, бензин, 7 місць, 220 тисяч пробігу. 14500, 8 рік, Mitsubishi Pajero. Кого цікавить, телефончиків є. Звертайтесь до продавця. Продається Nissan Qashqai, 2007 рік. Автомобіль коштує 8950. На жаль, телефончика немає. Пробіг 202 тисячі, 2.0 дизель. Ось такий автомобіль є на ринку. Кого цікавить, можна під'їхати, придбати Нісанчик. Є передні протитуманки. Гарно виглядає автомобіль. Dacia Duster продається. Автомобіль 11-го року випуску. 8650 без прикрасів. Передній привід, 1,5 дизель. Є телефончик продавця, пробіг 183 тисячі. Коштує цей Dacia Duster. Непоганий кросовер, бюджетний. Volkswagen Tiguan. Коштує він 10 750. Є телефончики продавця. От навів. Ви подивилися, що це автомобіль 13-го року випуску. Вам підходить ціна. Ви дзвоните до продавця і на оформлення.